Журнал «Свадьба года» за підтримки міського палацу мистецтв «Зоря» проводить шостий конкурс «Наречена року 2015». Генеральний спонсор «Дім шкіри Принцес». Ювелірний спонсор «Діадема». Спеціальний спонсор житлово-офісний центр «Парк Тауер». Офіційні спонсори мережа «Ля Туфля», клубний ресторан «Велюр», туристичний спонсор «Верона Тур», дизайнер Олександр Очеретний, головний медіапартнер «Моє місто UA», партнери креативна агенція «Фейс», студія звукозапису «Іначе», торгова марка «Насолода», ТРЦ «Мегамол», мережа магазинів «Дім кави», Кофелактика, квіти «Флорісімо», мейкап Ірина Брайлян-Ковальчук, салон краси та здоров'я «Перфект», відео «Сандей», студія «Пік» Ігор Парфенюк, фото студія «Вайт», Серго Віктор Бондар, медіапартнер медіакорпорація «Тут все», сайти «Вінниця Делі», ВІП ВН.UA, 20 минут UA, Свадьба in UA, спецефекти ЛВ Фейерверк.